Привіт, друзі, всім. Давно вже не було відосу трошки. То часу не було, то трошки прихворів. Таке то. От зараз вирішив зняти відосик і показати вам. От тут раби. І ось торічний рік. Я нічого не взяв. А от. От так на кормушку поставлю. І от маю гливу гонімочка. Ось таке голублятко. Також воно закульцоване. Як ви видите. Але то, що торічним кульцом, бо не заказував, треба заказати. Ну і тут ще от дувачок. Бо одного то саме з гнізда випихав, тому голову побив. Не знаю, що тут таке вперше з, з тими гібридами. Що таке? Ну, такое то. Ну і далі будемо видати, чи будуть з них толк, чи не буде. Ну, то таке. Від цих десь пропало голублятко, не знаю. То таке. Але до цього самчика я вже голубку знайшов білу. Трошки дороговато, но подивимося. Буде можливість як забрати, я заберу йому білу голубку. От так. А оцю голубку я десь приберу. Як видите, вона майже не дується. Як не дуєш, то тримає шарик. І так вона сама не дує. Ну, поставимо його на місце. І, і хай живе собі. І зараз залапаємо, покажемо всі красі. Ну, ось таке чудо маленьке. О, скакай. Ось так то, друзі. Ну, от така голубка, ну вона. Ну, ніяк вона мені не той, бо я її взяв задарма. Так за копійки її забрав. Просто щоб було і йому. Але от мені подобається такий самчик. Дуже суперовий. А так. Так. От. Ще таке є торішне.
Ось. Ну, таке діло. Та й такі діла, друзі. Ось так. Голублят небагато. Я того року дуже пізно дав виводитися. Але, але. А ми перейдемо зараз до домініканчиків. Подивимося, що там робиться. Поки ставлю на паузу. Ось домініканчики нові вилізли були вчорашнім дні. Вчора, позав... чи позавчора вже так ну, ну, фокусируйся. Вон їх мама. Ось так. Ось такі там малиші. Поки небагато, вон їх. Мама він це не фокусирує. О, мама прилетіла. Не будемо чіпати, хай у нас залітає. А ми йдемо далі. Дальше. І подивимося, що тут робиться. Ось цими. От я їх вже перекинув. Тут як те саме, подивимося до голубушки. Ось так воно є. Ось так що. Хто вперше на каналі, може подивитися відео з моїми голубниками міні. Ось так. Ставимо на паузу. Так, ставлю на паузу і топаємо далі, хай віддихають. Ось так. Може якраз буде якісь виводки. І ось цей от червоний самець, який побив мені голублятко. Ну, таке вперше кажу. Кілько він мені викормив голубляти, ні одного не було побито, а тут от тупіна. Одного голубля дутиша побив так, що ну воно просто таке до вечора не дожило. От і все. Тож молоде голублятко було ще десь слабеньке. Ну мало вилітати. І він йому якраз побив голову. От і все. Ось там тут. От дутиш там. Домініканчик головий. Ось такі діла. Йдемо далі. О.
Ну, красава. Не спору. Сонце мішає. От таке, хто не видів відео з гливими дутишами, рекомендую передивитися. Відео називається «Гливі дутиші домінікани». Домініканчик в мене це один лишився, бо тут кутяра був заліз ось сюди. От такое. Йдемо далі. Далі подивимося, що тут робиться. Тут у нас сидить голубушка на голублятах. Ну, зараз відкрию, тільки на паузу. Ось голублята. То вже двоє. Подивимося, як вони будуть жити і що далі. Так що, ребятки, дивіться ще моє попереднє відео з книгами, хто ще не дивився. А хто дійсно хоче подивитися на ці дутиші, в мене є там відео, пошукайте. Гливі дутиші і домінікани. Ось так, друзі. Ось такий в мене поки що виводок. Я не спішу набирати виводків. Бо я зараз по ярмарках ніде не їжджу через ті воєнкоми. Ну і не, не маю як змоги передавати толком. От таке то, друзі. Так що підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте лайки і до нових відео. Пока-пока.